двадцять першого червня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Полтаві народився Юрій Кондратюк, вчений-винахідник, розробник ракетної техніки і теорії космічних польотів. Він першим сформулював теорію багатоступеневих ракет, вивчав проблеми створення проміжних міжпланетних баз, використання сонячної енергії та гравітаційного поля небесних тіл. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого Кондратюк опублікував найвідомішу свою працю «Завоювання міжпланетних просторів». Робота над книжкою, яку в подальшому придбала бібліотека Конгресу США, тривала понад десять років. У ній інженер описав оптимальну траєкторію польоту від Землі до Місяця, котра згодом отримала назву «Траса Кондратюка». Як згадував Джон Губолт, один із керівників космічної програми «Аполлон», коли на світанку у березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого я на мисі Канаверал із завмиранням серця стежив за стартом ракети, що несла корабель «Аполлон» у напрямку місяця, то думав у цей час про українця Юрія Кондратюка. п'ятдесят років тому він розробив ту саму трасу, якою мали летіти наші астронавти. На честь Юрія Кондратюка був названий один із кратерів на зворотному боці супутника Землі. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в кургані Товста Могила Дніпропетровської області була знайдена золота пектораль. Цю величезну нагрудну прикрасу скіфського царя виявила експедиція Інституту археології. За переказами, керівник експедиції Борис Мозолевський перед тим, як виїхати на розкопки, залишив таку записку: «Беру на себе зобов'язання знайти щось велике і блискуче». І це справдилося. Пектораль із золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби датується четвертим сторіччям до нашої ери. Її вага тисяча сто п'ятдесят грамів, а діаметр тридцять сантиметрів шість міліметрів. Скіфську золоту пектораль вважають найбільшою археологічною знахідкою двадцятого століття і шедевром світового мистецтва. Її орієнтовна вартість – два мільйони доларів. Лідеру рок-гурту «Антитіла» Тарасу Тополі сьогодні тридцять шість. Після початку повномасштабної війни Росії проти України співак вступив спершу до лав територіальної оборони Києва, а потім і до Зе Ес У. Навесні дві тисячі двадцять другого «Антитіла» та відомий британський виконавець Ед Ширан презентували ремейк пісні «Two Step» і відеокліп до неї, який знімали у зруйнованому росіянами Ірпені, Києві, а також у Харківській області.
Не обірвали наш сон, у дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулак і нерви.
Мене так я залишаюся вдихати дим.
У лютому цього року рок-гурт презентував відео на пісню, присвячену нашим захисникам, "Фортеця Бахмут". Зйомки у самісінькому епіцентрі бойових дій тривали майже три доби. Головні герої відео – воїни сорок п'ятої окремої артилерійської бригади під час виконання бойового завдання.
Волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю. Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
А яким буде двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.